Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам результат нашої праці за два дні. сорок баночок різноманітних смачних закруток на зиму. А тепер докладніше. Це в нас заготовка на салат. Баклажани, запечені в духовці, і помідори. Зимою відкриваємо, нарізаємо, додаємо за смаком сіль, цукор, олію і смачний салат на столі. Це у нас помідори. Помідори настільки смачні, що з'їдаються не тільки помідори, випивається весь розсіл і з'їдається вся цибуля. От чесно вам скажу, смачніших помідорів я не пробувала. Далі у нас іде заготовка баклажани по-грузинськи. Це баклажани і червоний болгарський перець. Салат дуже смачний і красивий на вигляд. Пробуйте, готуйте. А це у нас універсальний томатний соус для всіх випадків життя. Його можна використовувати як для м'яса, так і для приготування різних блюд – борщів, супів і так далі. А цей рецепт перець в томатному соусі я люблю готувати найбільше, тому що готується він дуже швидко, всього сім хвилин, а виходить надзвичайно смачним. Ось так. Ось такі заготовки у нас за два дні.